У цьому полі синьому, як льон, де тільки ти і ні душі навколо, уздрів і скляк, блукало в тому полі сто тіней в полі синьому, як льон, а в цьому полі синьому, як льон, судилося й тобі самому бути, аби спізнати волі, як покути. У цьому полі синьому, як льон, сто чорних тіней довжиться, ростуть, і вже як ліс сосновий малечі устріч рушають, вдатися до втечі, стежину власну ніби дріт згорнуть, ні, вистояти, вистояти, ні, стояти тільки тут у цьому полі, що наче льон і власної неволі спізнати тут на рідній чужині. У цьому полі синьому, як льон, супроти тебе, сто тебе супроти. І кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник заборон, не знаючи, вергатиме прокльон твоєю самотою обгорілий, здичавів дух і не пізнає тіла у цьому полі синьому, як льон.